І ми далі розпаковуємо посилки з Укрпошти. Сьогодні нові десять. Я думаю, що ці посилки в цьому випуску будуть не такі м, вдалі, як у минулому, якщо вони йдуть по порядку. Не такі вдалі, як у минулому, тому що ну, тут якась стришак. Ці посилки з мішка. десять посилок. Ми їх ще швидесенько відкриємо. Побачимо, що там. Якийсь дешевий трешняк. Ну, але що є, то є. Давайте разом подивимось, що у нас є. Отже, в цій посилці у нас щось м'яке. М'яке, тут, як завжди, від Укрпошти. Тапочки. Це знову наші вже е, знайомі тапки, тільки не чорні, а мохнаті і от такі. Як мені сказали, вони робляться десь в Черкасах. Не впевнений в цьому, але впевнений, що отакі от тапочки. Можна носити по дому і не линять. Взимку в самий раз. Утеплені тапочки сірого кольору. Цей кольор, до речі, мені подобається більше, ніж чорний. Чорний занадто пафосний, як на мене. Давайте дивитись далі. Давайте дивитись далі. Так, що у нас є? Це у нас якась штука. Десь в чомусь штука. Я не знаю, що тут навіть. Навіть уявлення немає, бо це щось. Що? О, тут якісь. Вау. Якісь медицинські штуки. Що це напальчник? Так? Та, я знаю, що це за штука. Це для того, щоб відтопирювати великий палець, якщо він росте, ну, трохи в інші пальці. Трохи в ногу. Вправо чи вліво, в залежності від ноги. Це така штука, яку надіваєш, ортопедично і носиш. От. І вона як би сприяє його вирівнюванню. Так, а ось така штука. Не знаю, щось, щось тарабанить. Щось тарабанить. Коли щось тарабанить, це вже цікаво. Бо там щось рухливе. Роблю щось рухливе. Давайте подивимося разом, що всередині. А, дивна, дивна. Тут всередині ще пакет із пакета одного. Потім ще пакет від нової почти. А потім гарна коробочка. Коробочка дійсно гарна. Відкривається воно отак. Отак. Оп! Красиво, бачите так? Оп. Оце крутяк! Ну, це джекпот. Це бімба, це ракета, це годинник. Або ракета, або бімба. Але це годинник. І це явно якийсь прям, ну, прям крутий годинник.
G-Stock, бомбезний годинник. Я не знаю, скільки він коштує, але виглядає він офігенно. Ну, виглядає він дорого, я отак скажу. Якийсь військовий чи не військовий, ну, видно, протиударний годинник, ніде не затертий. Просто в такому камуфляжному кольорі, можливо, ну, для військового буде класний підгон. Шик. Так, дивимося далі. Отака штука. Коробка, всередині якась, тут якась кусок труби. Скоріш за все, кусок труби пластикової або залізної з диркою. Може, браслет. Бо по відчуттям воно так і є. Нічого не написано. Давайте розкриємо, подивимося. Що тут? Скотч. Клас. Ми відкрили пакет, а в ньому що? Непрозорий, а крутий якийсь скотч. От, зараз попробуємо його віддерти. Ну такий, знаєте, щоб заклеювати щось серйозне або рота. Але прикольно, скотч так скотч. Хоча, не знаю. Ну, це треш, але хоча б в хазяйстві знадобиться. Дивимося далі. Далі у нас... М, я щось мацаю. Тут якась коробочка. Коробочка, вона м'якенька, можливо, можливо, тут якийсь клей. Можливо, тут ще якась лабуда. Давайте дивитись разом. Оу! Оу! Special Gel Pro Penis! Клас. Продовжуємо наше відео. Отже, у нас ще одна коробочка. Тут непонятно що. Зараз відкриємо і глянемо. Так, тут якийсь шприц. Cockroach. Гель Бейл. Не знаю, що це таке. Якийсь зроблений в США. Тут ззаді почекаємо. Інсектицид. Певно, від яких-то комах. Давайте йти далі. Так, ось тут у нас вже знайома нам херантень, яку всі знають. Це плойка, чи як її там називати правильно, напишіть мені в коментах. Але з качечкою. Ми не будемо на цьому зупинятися, вони вже нас задрали. Йдемо далі. Йдемо далі. І тут у нас на сьогодні ось такий конверт. Незрозумілий. Якийсь конверт, певно, якийсь журнал, бо він плоский і здоровий. Може, якийсь журнал хтось виписав собі, а він по пошті йому не дійшов. Ну, не знаю, чи він коштував взагалі, щоб його забирали. Ну, я не знаю. Цей журнал не коштує майже ніц. От, от він. Здоров'я України. Хтось виписав цю хрінь, а хтось не забрав. За номер два, п'ятдесят, номер два за дві тисячі двадцять третій рік. дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят примірників було випущено. Знайшлося дванадцять тисяч сімсот сорок дев'ять людей, які оцю хрень прочитали.
А я ні. Лейкома матки, ще щось матки. Коротше, тут куча болезней, я вам не знаю. Оце як в інтернеті. Оце начитаєшся таких журналів, все в себе понаходиш і будеш отакий веселий, але хворий на все, що тільки можна. Давайте дивитися далі. Далі у нас отака коробка, майже пуста. <laughs> В ній реально нічого немає. Можливо, там лежить, не знаю, ще один конверт, в якому ще один журнал. Просто, просто якесь дно. Я так і казав. По-перше, тут вивернута коробка на виворіт від Нової пошти, бо її не брали, певно, на Укрпошту, бо вона від Нової пошти. І ось така маленька штука в стилі Нової пошти. І ось це вільний простір. А тут що? Скоріш за все, це ще одне скло до якогось іншого телефону. Так воно і є, але це якесь гарне скло. Go Blast, it's me. Ну дивіться, це гарніше. Тут якась фор тринадцять Pro. Може, це на е, iPhone тринадцять? Не знаю. тринадцять щось Pro. Класне якесь скло. Так, ну і остання посилка на сьогодні. О, такий мішочок. Що в ньому, ми не знаємо. Але, схоже за все, це якийсь одяг. Давайте відкриємо. І подивимось. Разом відкривається. Да, ну це просто не той різачок, який, до якого ми звикли. Так, тут якийсь одяг, прямо всередині великого пакета. В пакеті ще один пакет, і воно видно, що цей одяг не новий. Не новий, хоча пакет такий собі. Що тут у нас є? Тут у нас є штани, якісь домашні, видно, вільветові штани, схожі на, схожі на, ну, на ночнушку схожі, да. І вільветова рубашка в тому ж стилі. О, на ньому ще й бейдж є, тобто лейбл. Скоріше за все, вона ще й нова, нічого собі. Гарні пуговички з бамбука. Це все на сьогодні. Слідкуйте за нами. Дякую, що були. Отаке на карабін. Чого вони цілий КАМАЗ не заказали, щоб відправити маленьке скло кудись?